Хочу розказати, як я друкую такі складні моделі на FDM принтері, такі різні мініатюри і подібні персонажі. Насправді тут багато досить проблем, і для цього, звісно, краще мати SLA принтер. Але не кожен хоче возити з цією смолою, не завжди можна його там десь вдома поставити, і дуже багато проблем з ним. Наприклад, якщо є FDM принтер і ви хочете надрукувати щось, ви, звісно, можете спокійно взяти, ввімкнути стандартні підтримки автоматичні. І от якщо на прев'ю ми подивимось, виглядає наче непогано, але насправді ці автоматичні підтримки для таких комплексних моделей вони не дуже підходять. В деяких моментах вони треба і їх треба додавати, комбінувати, але все одно треба робити свої підтримки для цього. Чому саме свої, зараз я покажу і в яких місцях. Наприклад, ми можемо подивитись на пальці. Вони друкуються, от видно, що тут нависання. FDM принтер дуже не любить, коли йде нависання і там починається шар з якоїсь точечки, от як тут от кіхті. І якщо ми, наприклад, зробимо ближче, так, оп. І на нігті ми побачимо, в чому проблема. Наприклад, дивимось на оцей ніготь. На оцей. Отут можна бачити, що сам ніготь починає друкуватись в повітрі. Просто в повітрі. Наче і підтримки є, але ось він в повітрі. Буквально один, два. Під ним взагалі нічого нема. Він просто провалюватись там буде. І навколо його нічого тут не тримає. І він впаде буквально за 5 шарів, скоріш за все, він просто відвалиться. І таких моментів з такими нависаннями дуже-дуже багато. Їх можна там, я можу спробувати показати з іншої сторони, наприклад, ще. І далі я розкажу, як з цим боротись, що взагалі можна зробити. Що з цим взагалі можна зробити? Наприклад, ці автоматичні підтримки, в них завжди є якісь проблеми з комплексними моделями. Ось тут так само ми бачимо. Просто в повітрі друкує. І він просто, скоріш за все, відвалиться. Звісно, є Декілька способів. Можна одразу підготувати модель, наприклад, розрізати її і руку друкувати вниз головою, наприклад, так? Ну, щоб кіхті вгору дивились, чи якось по-іншому робити. Але, от, наприклад, якщо у нас ціла модель, то я беру і створюю свої підтримки, використовуючи інший слайсер, lycheeslicer. Він якраз для... Взагалі він створений був для SLA принтерів, але зараз там вже і завезли і не тільки SLA. Зараз можна і FDM принтери. Не дуже раджу саме вибирати для таких моделей FDM принтер. Зараз покажу чому. От якщо ми вибрали SLA, треба просто створити будь-який там принтер, подивіться, виберіть. Далі, коли ми створили, нам треба просто клікнути на нашу модель, перейти в Prepare. Ось тут збоку повибирати розмір підтримок, знову от клікнути, і просто на кіхті натискати, там вибирати, в яку сторону ви хочете, щоб вони дивились. Це зараз швиденько для прикладу просто покажу. Ось от тоді, коли воно буде друкуватись, отут не буде ніякого, нічого в повітрі не буде друкуватись, буде нормальна підтримка. Зараз я покажу, як в мене вийшло воно. Ось фінальний варіант. Тут я ще куби додав декілька. Зараз покажу їх. Ось оці два куби. Це для того, щоб оці палки не були дуже-дуже довгі, бо якщо вони дуже довгі будуть, коли голова принтера буде друкувати, вона може його задіти, воно хитатись може почати і так далі. Тобто, якщо воно велике, бажано його все ж таки хоч якось додавати якийсь саппорт для нього. От так от тоді і ще й з міксуванням стандартної підтримки, так тоді воно його нормально може надрукувати. Ось. От так от воно буде. І якщо ми приберемо тут саппорт, ми бачимо, що всі кіхті вони друкуються. Ось, наприклад, тут воно видно, що нема ніякого простору, воно просто починає друкуватись, друкуватись, плюс ще є підтримки, які з усіх сторін підтримують. Звісно, це не ідеальний варіант, і може і так воно все відпасти, з мініатюрами завжди складно, але так хоч якийсь гарант з'являється. Бо в стандартній підтримці, якщо нічого не робити, то там шансів, що воно надрукується, прям мінімально з першого разу. А тепер повернемось в lycheeslicer. Так само, от чому не дуже підходить, якщо взяти FDM принтер. Зараз покажу. Бо отут Prepare, Supports.
І як бачите, ось такі підтримки. Можливо, вони в інших версіях потім ще додадуть, більш якісь просунуті, але це може десь спрацювати, але в цьому випадку у нас просто кінчик пальця, він просто застрягає в цьому квадраті, і виходить так, що його там складно і відрізати буде. І він більш об'ємний, і тому мені той більше підходить варіант. Але в деяких випадках дійсно можна і так зробити. До речі, коли ви, наприклад, зробили це, знову повернусь на SLA, коли ви зробили якісь підтримки, от там, наприклад, я їх поробив. Далі вам треба перейти вкладка Експорт, STL бажано вибрати, Експорт to 3D файл. І коли у нас вже є цей файл, ми його просто завантажуємо в bambustudio чи в якийсь ваш слайсер, який ви використовуєте, і друкуєте.